Всем привет! Сегодня с вами Team Play, и сегодня мы будем играть э, в Steal a Brainrot. Я бачу, що не зашло, конечно, брейнроты против растений. Тут я щось... Імбошки. Я тут
Jaco Jack Jack.
что хотите, можу разыграть его. Так. Сегодня мы будем играть в Steal a Brainrot и будем фармиться. У меня, кто не знает, десятый ребит. Ну, не тралалейка и один триллиард. Якщо що, це не моя приватка, это э, мого твінка. Но я, якщо що, не зможу забанить. Ну, все равно. У мене є такі штучки. Такі там, такі, отакі, отакі. Різні штучки в мене є. Е, ще у мене є цей. На цілий інвентар різних штучок, от як ви бачите. І міфіки. Ну, міфіки мене, ну, не цікавлять. У мене є один твінк, то я тут роблю їм перерождення, от вони оці міфіки стануть. Вот, да, я, наверное, что пойду на, на общий сервер. И это все продам, кроме каких мне треба.
Los Tralaleritos.
<gasps> Ребят, вы це бачите? Ребят, вы это бачите? Скажите, как это? Скажите, как? Просто как? Ну, мне даже в голову не входит.
Los Tralaleritos.
Как? Вот только хочу вот прям, ну, выключить видео и сразу перейти на общий сервер. Вот что-то прям меняется, скажите, так всех ютуберов. Это имба, конечно. Вот это лютая имба. Ой, какие красавчики. Красавчики просто. Ладно, поставимо їх на третій етаж, до таку рідкость, ну, не хочеться віддавати. Ну все, у мене план змінився, я не йду на общий сервер. Можуть вкрасти. Ну, і не тільки вкрасти, можуть і цей. Та може ще щось вийде, а я такий запис виключаю сразу і все. Ну, таке теж. Ну, це, конечно, повезло, повезло.
Я думаю, Лос Тралалелітос. Думаю, щось не знаю. Може, щось таке з звуками не так-то. Ну, вообще имба, конечно. Так, пишите в комменты. Я оцього Лос Тралалелітос можу разыграть. Э, вот этого. Ну, я знаю, що е, для, е, ну, там, дека, ну, іншим якимось. Е, я знаю, що він для останнього перерождення. Чи там лос, типа, ну, типа не... А, ні, да, да, да. До якщо, то можу даже обменять. Ну, краще разыграть, да обменять це будет сложно. Вот так вот. Ладно, давайте я цей. Якщо хорошее выпадет, ну, выйдет, то я вам э, скажу. Ну, я включу запись. Давайте. Так и ничего не выходит. <clears throat> Я вот тут же даже встиг прибраться. Ну, на общий сервер даже я не думаю заходить. Ну, дуже сложно будет, ну, охранять от такого редкого брейнрота. Я даже, даже в голову не, ну, не прийшло, що він може вийти просто на приваті. Максимум, що мені виходило, це динозавр, трактор якийсь. Оце саме максимальне, що мені виходило от круте на приваті. І все, більше нічого не виходило такого. Ну, це саме круте, там що жирафи, селес, типу такі обичненькі. Тралала там. Отаке. А так більше нічого. Стоп! Тут самі, ну, стояв ще вчора. А тут самі стояв тут. Я ще пам'ятаю, що вчора він тут стояв. Так, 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 так. Що тут не, не густо? Ні, я пам'ятаю, що він тут стояв. От тут він з палкою стояв, і кожну там годину і тридцять хвилин виходила секретка, типа знову обновлення там зомбі, тралала, Франкенштейн, типа Матео, Ва- вампіра, балерина, не, капучино, балерина, вампіру, капучино вампіру. Короче, виходило. Ну, типа, багато кого виходило.
Odin din din dun.
Пацани, ну ви знаєте, хто вийшов. Ой, та ще й золотий! Що за боже, що?
Odin din din dun.
Що за удача?
Просто що за удача? Ви знаєте, що це за удача? Я не знаю, що це за удача. Може, для когось це просто якась игрушечка, ну, як для мене оцей шеф Крабракадабра, він мені для перерождення там мого твінка просто треба. А для мене це я не знаю. Та ще й при тому на приваті. Ні, ну він один день мені, я пам'ятаю, він виходив там один раз. Ну, ну не золотий. Ну, це повезло, конечно. Не ожидав. Добре, що це на записі так. От би якщо б ждав, не повідомив, все, сразу вийшов і це б не записалось. Було б жалко. Дуже жалко було б. А вот... Э... Когда так... От скажіть, ну от не везе вам так просто. Не везе, як мені оце не так повезло. Давайте набираем пять просмотров. Я не прошу лайков, подписок, пять просмотров и снимаю другую часть э, про Steal a Brainrot. Я думаю, вона вам зайде. Якщо набираємо десять просмотров і пару лайков, ну там три-два, то я е, роблю розіграш на оцього, якого я скрафтив оцього. На Мадінді. Ні, на Мадінді я, мені його треба для перерождення буде, де я не хочу якось його сливати. І на оцього Лос Тралалеритос. Ви можете зробити, от я буду ще, я засчитую, якщо буде там п'ять, ну десять просмотрів, я засчитую, що я і зніму другу часть і розіграю розіграші. Е, типа, е, будуть в описании, типа, хто там виграв. І мене толком, ну, нема підписчиків, типа, щоб розіграти це. Ну, якщо додається хоча б три-два підписчика, я їх розіграю. Та й у вас були шанси там, ну, ну, типа, три підписчика, ну, точно получить, там точно двоє. Не, не так, що там сто тисяч підписчиків і там тільки двоє з них получить. Ну, давайте, просто халява. Не треба, от як я тут ждав, блін, час, час там. Все, раз, дві на халяву просто. І все. Условия я выложу. Буде три условия. Я думаю, вы знаете, яких. Подписаться, поставить лайк и написать любой комментарий. І все, і я дарю. І хто це перший, ну, кого два перших це зробить? Мій перший підписчик, я йому дав Брейнрота, пам'ятаєте? Е, от в плен, ну, типа, в плент проти брейнротів. Я йому віддав оцього брейнрота Матео Гелексі. Ну, не Лос Тралалеритос. Він сказав, що йому краще Матео, все равно, щоб я не сильно, типу, так обіднів, хоча я не обіднів.
Якщо ви хочете, щоб я вернувся в Плент проти растений, може, я просто не побачив, що вам типу там, ну, сподобалось, то я можу вернутися без проблем. От я хотів ще на питання от таке, що я довго не знімав. Вибачте, я, може, ви по моєму голосу прямо от чуєте, м, що я захворів. Та й добряче я захворів. Не так, що раз там, поняли, за один день, за два. А оце вже як неділя, я просто не знаю. Той насмарк і хрип просто мені не дають. Нормально от за відео. Я думаю, <clears throat> краще не позоритись. Думаю, там пройде пару. Ну, ніби мені сьогодні полегшало, но все равно тричуть так. Так, ладно, до дела. тридцать две минуты, я не. Капец. Ладно. Я э, буду трошечки постою A F K. А для вас це буде секунда, для мене може е, час. Так, всем привет снова. Ничего так и не вышло. Это дуже сильно печально. Э, конечно ж. Но ничего страшного. М, ничего уже не поделаешь. Э, кстати, хотів э, звернутися до ютуберів. Пиши заметьте, я буду знімати ролики. Да, я не сильно дорослий, мені мало дуже років, в отличие от Фіксай, наприклад, якщо я не помиляюсь, йому двадцять чотири, а старший на нього. Ой, він старший за мене. А я, а я не буду казати, я напишу в коментарях закрепленных. Если вы хотите дізнатися, я в комментариях напишу, что вам не буду усложнять, типа там закрепленный. Просто напишу. Вот, вот, понимаете? Ну вот пиши, Фиксай, заметь. Да, мне не сильно брейнроты, ну, пиши. Просто він, типу, я знайомий і всіма, і все.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Пацани. Ви бачите, що я зловив? Ну, ну подивіться на це, просто на оцю, от, от, подивіться. Як таке можливо? От як? Ну, не знаю. Це, напевно, ви лайк поставили, да? От, напевно, ви лайк поставили, і він вийшов, да? Ладно.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Наверно, ви лайк поставили, да. І він вийшов. Ладно, я його переношу на другий этаж. Щоб було сложніше, якщо ти її вкрасти. Так, сюди.
Угу, все. До, от звертаюсь даже от Семі. Ем, щоб тобі не сложно було переводити. Е, ну, коротше. От, типа, я хотів би бути з тобою знайомим до і, і зняти відео, коротше. Ладно, подписчики, тут ничего нема, конечно. Нічого не виходить. Ну, це удача, короче, Бога. Три подряд. Ну, ой, ой, ну два. Ну да, я не считаю, що це тыква, що я її скрафтив. Ну, два подряд. А знаєте що? Це, конечно, рисковано. Давайте все. Давайте, ну дивіться. Набираєте п'ять лайків. Ну да, це дуже сложно, я понимаю. Та ще й, що я неизвестный прям такий. Ну, якщо набираєте, все, я просто так от делаю, сливаю його вот так вот. Вот так вот. І все. Так сливаю. Оцих чотирьох сливаю. Но я їх не буду сливати, я просто покажу, що може, що може. Я самих сильніших слью, якщо що. Ну, типу, поки що я самих сильніших слью, отак. Ну, я не слью. Я просто закину. Не, пропав. Пропав цей мой сон. Жалко, жалко, конечно, жалко. Ні, я не буду сливати, це дуже якось е- дуже невигодно. Типа, от якщо оцей майсфон за сім відсотків, я тут типа оцих. От я б згодився, я без проблем згодився б, ну ні, я не хочу. Ну, коротше, я не хочу. Ну, тому що буде маленький, по-перше, шанс. Даже на того дракона. І буде дуже маленький шанс, і я не хочу, типа. От якось так. Не хочу. Ну, якщо ви набираєте п'ять лайків, я оце сливаю. І сливаю оцього нашого красунчика. І все. Я думаю, я так думаю, що мені випаде от той масон. Хоча я не знаю, чи буде він там в процентах. Даже якщо і буде, то не, не факт, що він випаде. Жалко, конечно, жалко. Якщо б були секретки, я б його б скрафтив. Не потрібні. От, наприклад, у мого друга, у нього там, ну, не сильні прям секретки, ну я у нього сильніше. Це сто відсотків. Ну, коротше, так. Ладно, буду я закінч... ну, заку... закончивать. С вами был Team Play. Всем пока.